Коли цих э, э, красних вигнали в 18-му році, то стали козаки боротися за те, що от ваша Росія, тепер ви захищаєтесь самі. А ми самі ми вигнали і ми не будемо за вас воювати. І от я той піхлопі. Вернулись, як, як, як красні, ага, так вам самостійно кубань. У 33-му року підводи йдуть по вулиці. Да. ага, бачить, ходить чоловік погороду. Подвертай Підвертай. Забирайся, поїхали. Поїхали. А куди ж везли? Ну, на станцію, в Козахстан. Виселяв. У 1933 року виселяли в Казахстан. У От половину станиці вислали в нас. А потім з Ленинградської області що ли, сюди навезли інших людей і назвали її Ленинградську в 33 1933 році. Переименували, назвали її Станицях старих людей, котрі пам'ятають минувшину і знають, станиця Ленінградська то колишня Уманська, Красноармійська колишня Полтавська, Калінінська то Поповичівська.